А, ну то, мені здається, цю легенду вже, напевно, всі чули.
Так. Нестор Літописець її описав дуже детально, скажімо так.
Е
Да, да, він прямо от, ну, углубився повністю в деталі. Він якби міг намалювати, він ще б це намалював от, от всім, чим міг.
Мгм. Розірвали древляни. Жадібний був. Двічі двічі не можна по данину ходити.
Погоджуюсь.
Да, до речі, як розірвали, знаєте, яким методом?
Я читала, що його до до под до дерева прив'язали, к ноги і відпустили.
На двох деревах?
Там, ну, така.
Да, це метод четвер- четвертування. До речі, ця е, техніка такого вбивства, можна сказати, помсти, вона була поширена ще з часів, можна сказати, скіфів. Тобто ще скіфи у свій час цим користувалися, і таким чином вони могли позбавляти певних воєначальників, яким вони не були прихильні, їхніх загалом життів. А до